Арбітр Клайв Томас найбільше ненавидів, коли гравці святкували забитий м'яч. Більше того, для нього кожна така подія ставала чимось типу особистої поразки. Те, заради чого, власне, існує футбол, зачіпало Томаса настільки, що він час від часу із задоволенням не давав забивати голи, як, наприклад, на чемпіонаті світу 78-го року у матчі Бразилія-Швеція. Тоді латиноамериканці даремно раділи, валійський арбітр встиг дати фінальний свисток перед тим, як Зіко завдав удару, що залетів в ворота. Але гол цього гравця не залишив байдужим навіть такого справжнього пуританця, як Клайв Томас. Після нього він спочатку обхопив голову руками, потім мимоволі почав аплодувати. Пізніше Томас, для якого Кройф та інші великі гравці того часу не були лише іменами, скаже, що той гол був найкращим, що він бачив у житті. Нападник Редінга прийняв м'яч, що відскочив до нього на лівому фланзі, спиною до воріт. Він підробив м'яч грудьми і в повітрі завдав неймовірної сили удар з напіврозвороту, після чого м'яч зі страшним свистом влетів у дев'ятку воріт. Причому, окрім уболівальників на стадіоні, цей гол більше ніхто в історії і не побачить. Вся річ у тому, що англійський футбол 70-х років був непомічений телебаченням, і матчі таких гравців, як наш герой, можна було побачити тільки вживу, фізично купивши квиток на матч, або чекати, доки вони опиняться в реально топових клубах того часу. Ім'я цього гравця – Робін Фрайдей. Великий англійський футбол його так і не побачив, напевно тому, що Робін поспішав жити. Для професійного футболу він виділив лише 4 роки. Моріс Еванс, один із наставників Редінга, одного разу порадив Фрайдею взятися за розум. «І через 3-4 роки ти обов'язково зіграєш за збірну Англії», – сказав він. Робін тільки похитав головою.
Я молодший за тебе вдвічі, але вже прожив удвічі більше, ніж ти.
За грою Робіна стежили гранди, включаючи Арсенал та Лідс. Про нього захоплено відгукувався Террі Венейблс. Проте кожного з них відлякувала репутація таланту, який узявся нізвідки. До того, як він підписав контракт з Редінгом в 21 рік, він встиг випробувати і спробувати багато чого, причому як у хорошому, так і в поганому сенсі. У 15 років почав приймати наркотики, не упускав можливості випити, рік просидів у в'язниці. У 17 років одружився з темношкірою дівчиною, що стало справжнім викликом тодішньому суспільству. Також змінив кілька занять.
Працюючи на будівництві, займаючись дахами будинків, він зірвався з підйомника та натрапив на металевий штир і був дуже поранений. Але через 3 місяці після нещасного випадку Фрайдей у складі аматорського Хейса у кубковому матчі показав приголомшливу гру проти Редінга, за що отримав шанс у клубі. Кожна поява Робіна на полі ставала подією. Він не шукав простих рішень, намагався винайти щось несподіване на полі та в житті. На пошкодження та розтягнення махав рукою.
Нічого серйозного, бос, я зіграю.
Якось відіграв 4 матчі з тріщиною в гомілкостопі, виходив на поле, ігноруючи напади астми, ніколи не носив щитки, хоча в кожному матчі ставав об'єктом полювання з боку найжорсткіших захисників. Він приймав таку манеру гри, тому що сам любив діяти жорстко. Також не відокремлював творчість від тяжкої роботи, і це була його найкраща якість. Ті, хто хоч раз бачили його гру, пам'ятали її назавжди. Якось уболівальники Редингу оголосили його гравцем століття клубу, хоча він провів у клубі лише 3 роки і забив за цей час 53 м'ячі у 135 матчах і допоміг невідомій команді Редінг піднятися у третій дивізіон. Показники в наступному його клубі Кардіф зовсім не вражають. Всього 7 голів у 25 матчах, з першого погляду може здатися, що це дуже посередньо. Проте в недавньому опитуванні на сайті BBC саме Робіна назвали головним культовим героєм клубу. Любов фанатів Кардифу до нього добре описує наступна ситуація. Музикант Пол МакГіган і журналіст Паоло Х'юїт випустили про нього книгу. Якось ці двоє засиділись у барі допізна, тоді вони не сподобалися групі вболівальників, які пили за сусіднім столиком. Обстановка розпалювалася. І коли МакГіган випадково сказав фразу про Фрайдея, у них запитали: «Чорт забирай, хлопче, звідки ти знаєш це ім'я?» З того самого моменту МакГіган з Х'юїтом не мали в Кардіфі друзів більш відданих, ніж ці мужики, які до цього збиралися перерахувати їм ребра. А здавалося б, крапля в морі – 25 матчів та 7 м'ячів. Але Робін жив тими ж інтересами, що й люди, які приходили подивитися на його гру. Йому завжди було цікаво провести час з ними, аніж з кимось із керівництва клубу або партнерами по команді, яким був не до вподоби його спосіб життя. Він був кумиром передмість та робочих районів. Для столиці та вершків суспільства був Джордж Бест. Проте тут великого форварда Манчестер Юнайтед вважали надто гламурним та правильним, буквально як якусь поп-зірку. Робін був для них рок-зіркою футболу, вічно нечесаний, у робочих джинсах та затасканій майці, з грошима розлучався легко та безтурботно.
Квартиру Робіна впізнавали по шумлячій звідти цілу добу безперервно важкій музиці. Часто його можна було побачити в якомусь клубі чи пабі, звідки він ходив на матчі. Періодично він раптом зникав у невідомому напрямку. У таких випадках шукати його було марно. Змінити такий спосіб життя було неможливо. Фрайдей пішов із футболу так само раптово, як і з'явився. Сказав менеджеру клубу Джиммі Ендрюсу, що закінчує, хоча йому було лише 25 років. Робін повернувся до Лондона, щоб знову працювати будівельником. Як і раніше, пропалював кожну секунду свого життя в божевільному темпі. Коли Робіну Фрайдею виповнилося 38 років, його серце зупинилося. Воно просто виробило весь ресурс.